Всім привіт, друзі! Ви на каналі Сільський Газда. І сьогодні ми вже виходимо зранку на город. Тихенько вже, бачите, просапали бурячок, який у нас гарненький пішов в ріст. Брокколі, підгорнули помидорки. Там баклажани у нас, пшеничка, картопелька. Все зеленіє, все. Йдемо до літа. Хочу вам, друзі, показати, у нас вже на городі. Бачите, помідорки, це сорт Інкас. Вже зав'язуються маленькі помідорки. Це не може не радувати. Гарненькі вони тут у нас. Це, друзі, давненько показував вам наш, можна сказати, сад помідорів. Дивіться, як вони помінялися з попередніх відео вже. Перший вже є, що червоніє. А так краса, бачите, скільки їх нав'язано. Чекаємо гарненького врожаю. Високі, які вже стали всі. Прямо душа радіє, коли бачиш вже результат роботи. Дивіться, які гарні грони позав'язувались. Тут теж дивіться сорт. Це у нас сорт Барібін. Дивіться, які гарненькі. А це вже сорт Колібрі. Теж дивіться, які грони, як виноградні. Гарні всі як один. Дивіться. Дуже гарні. Подобається нам цей сорт поки що, ну вже побачимо, як вони достигнуть. Який буде в них смак в плода. Бо поки що наче все добре виглядає, але ж попробуємо, який буде смак. Салатик теж підростає наш. Ну, в загальному отак у нас справи.
З цієї сторони теплиці у нас сорт Бенігара. Жовтий там в кінці, тут Джанхсі. І це наш любимчик Бодерін. Самого останнього ми його висаджували. Дивіться, який він красивий. Які грони позав'язував. Погано видно через листя. Ну, красунчики. І теж салатик. Так це все виглядає. Зараз вам покажу сорт. От Бенігара. Це будуть жовті у нас вони. Теж гарненькі гронки позав'язував. Багатенько їх теж є, але вони менші, бачите, за розміром. Але ж теж рясно. Якщо тако придивитись, то багатенько їх. Ну, вже з нетерпінням чекаємо перших плодів, щоб посмакувати ними. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!